Ряд проблем, що вказують на пряме порушення законодавства – від закупівлі невідповідних продуктів до питань із обліком та продажу товарів із ознаками гуманітарки. Такі висновки оприлюднив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук Сергій Козир, народний депутат України та голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, що була створена для розслідування фактів ймовірного нецільового використання гуманітарної допомоги за результатами чергового засідання Т С К у Чернігові. Відбулося воно за участі представників виконавчої влади, Національної поліції, Ес Бе У, Де Бе Ер та прокуратури. Цитуємо. У квітні Чернігівською обласною військовою адміністрацією були закуплені продукти тривалого зберігання на декілька мільйонів гривень, які не передбачені для закупівлі відповідно до постанови Кабінету міністрів. Особливо це стосується закупівлі майже вісімнадцяти тисяч банок згущеного молока, яке не відповідає вказаним стандартам Де Ес Те У. Це каже про нецільове використання бюджетних коштів. Встановлено факт передачі посадовими особами Чернігівської О В А п'ятнадцяти вагонів гуманітарної допомоги людині, яка на момент отримання офіційно перебувала за кордоном. В одному з магазинів, який раніше був визначений як склад гуманітарної допомоги, була проведена контрольна закупка, під час якої члени Т С К придбали товари із ознаками гуманітарної допомоги. Далі Козир стверджує, що за документами ОВА була отримувачем однієї кількості гуманітарки, тоді як на громади було видано значно менше, і куди поділася різниця, невідомо. Крім того, комісія заслухала свідка, яка розповіла, що на її базі зберігалася гуманітарна допомога із протермінованими строками вживання. Також після детального вивчення членами Т С К програми «Шлях», яка дозволяє волонтерам виїздити за кордон, було відправлено звернення до Де Пе Ес У з проханням відстежити переміщення випадкових десяти осіб із Чернігівської області. Результати вражаючі – п'ять чоловіків так і не повернулись в Україну, повідомив у своєму пості народний обранець. Він зазначив, що на підставі вищенаведених фактів членами профільної тимчасової слідчої комісії було сформовано звернення до правоохоронних органів, які мають провести відповідні слідчі дії. Нагадаємо, раніше розслідування можливого незаконного використання гуманітарної допомоги чиновниками обласної військової адміністрації з метою отримання прибутку почала і поліція Чернігівщини. Підставою для цього стала заява підприємниці, на приватних складах якої від весни лежали тонни гуманітарних вантажів, привезені представниками ОВА, що за півроку частково згнили, так і не роздані людям. Більш ніж за тиждень після засідання Т С К на сайті Чернігівської ОДА з'явився офіційний коментар, підписаний радником голови Андрієм Подорваном, з відповідями на кожен пункт допису очільника комісії. Зокрема, що стосується продажу гуманітарних вантажів, йдеться, що члени Т С К не надали жодних актів або інших підтверджувальних документів, які б свідчили про те, що в одному з магазинів продавалася гуманітарна допомога і які саме товари були придбані. Крім того, вказується, що інформації про розбіжності отриманої та виданої гуманітарки наявні в облдержадміністрації документи не містять. А з приводу тієї, що зіпсувалася на приватних складах, наводять слова представників Нацполіції. Виробниками ці продукти як гуманітарна допомога до ОВА та в область не передавались.
Щодо пункту про виїзд чоловіків-волонтерів за кордон бачимо наступну цитату. Не факт, що десять випадкових осіб з Чернігівської області були внесені до системи «Шлях» саме Чернігівської ОВА, оскільки такі повноваження мають і інші органи, а також міжнародні перевізники. І в той же час у коментарі вказано, з тисячі п'ятсот сорока восьми водіїв, внесених ОВА до системи «Шлях», не повернулися двадцять дві особи. Разом із тим, зазначимо, що ні від самого голови ОВА В'ячеслава Чауса, ні від керівниці гуманітарного штабу Жанни Шерстюк із цього приводу жодних коментарів не було.